Добрий день! Ви дивитесь програму, у якій ми відвідуємо робочі місця людей різних професій. І сьогодні ми завітаємо до департаменту муніципальної поліції міста Луцька і побачимо, як вони борються із незаконною торгівлею, із незаконно встановленими спорудами та за те, щоб трава у нашому місті була рівною. А як це на все працює, давайте побачимо разом. Юлія Ярославівна, ми в вашому кі- кабінеті і такої служби, яку, напевно, не дуже люблять громадяни Луцька. <laughs> Чи ні? До вас сюди приходять і що говорять? Хвалять вас чи зазвичай кажуть, «М, дістали вже ті муніципали»?
Ну, буває по-різному. Буває по-різному, робота дуже різна. Якщо взяти на загальну картинку по місту Луцьку, то, звичайно, враження, я думаю, люди бачать те, що ми робимо, як ми робимо, як виконуємо роботу. Звичайно, є ряд людей, які не задоволені безпосередньо тими речами, які ми робимо, особливо люди, наприклад, яким ми зносимо і демонтовуємо гаражі. Не зовсім задоволені ті люди, які приїжджають і хочуть біля ринків торгувати з землі овочами, фруктами, безпосередньо птицею і молочними продуктами. Але якщо взяти пересічного громадянина, який мешкає в місті Луцьку, який знає, який може рухатися біля старого ринку, наприклад, вільно по тротуару, який у своєму дворі позбавився гаражів, які стояли на зелених зонах і зараз отримали гарні, красиві двори, які заасфальтовані, чисті, без оцього мотлоху і без збору цього сміття, то я думаю, вони будуть явно задоволені.
Юлія, у вас досить таки е, великий кабінет. До вас частіше приходять люди, чи все ж таки ви десь там їх відправляєте до своїх співробітників?
Ем, до мене приходять вже люди, які якби пройшли усі інстанції.
Всі а- а- ади.
<laughs> Десь приблизно так. Тобто, коли вони вже спілкувалися безпосередньо з моїми інспекторами, прийшли до начальників відділів, і вже коли вже, ну, вони вважають, що тільки я можу їм допомогти, зазвичай це чомусь навпаки, приходять, звичайно, до мене. У мене є графік прийому погоджений людей. Я згідно графіку приймаю двічі на тиждень, але коли є, що, ну, тобто у мене є вільний час, і я безпосередньо перебуваю в кабінеті, перебуваю на роботі, то, звичайно, я приймаю людей по тих чи інших питаннях, і зазвичай їх просто треба вислухати.
Що у вас тут ще є, окрім вашого красивого кабінету?
Що у мене ще є?
Показуйте.
Можу показати. Покажемо вам нашу службу.
В порядку в такому у нас приміщення не зовсім велике. Зараз у нас на робочому місці у нас дівчина, яка діловодом є, перебуває, її заміняє головний наш спеціаліст юрист. Алла Єремівна працює у нас в департаменті юристом, займається усіми претензійно-позовними позовами і роботами. Анастасія Ленартович у нас працює на видачі ордерів на земельні роботи, планові, аварійні, тобто все, що в місті Луцьку розривається, робиться, виконується або в таких випадках, це все проходить через нашу Настю Ленартович, яка дуже за цим процесом контролює, слідкує. Це у нас дуже молодий спеціаліст, яка працює, і от вона у нас знає, де, що і як відбувається по території міста Луцька. Начальник відділу протидії стихійній торгівлі Сльозко Сергій Васильович є моїм заступником. Просто людина, яка оце самий главний ганільщик бабушок по всій території міста Луцька і не тільки. Всі незаконні торгівлі, всі об'єкти, які здійснюють, тобто це все на Сергію Васильовичу, який цим всім займається. В нього підпорядкування вісім людей, які якби здійснюють чергування згідно поставлених графіків.
Я так зрозумів, що о, одного такого дуже відомого мера Києва і його всю молоду команду дуже люблять бабушки, а Сергія Васильовича і його команду не дуже.
Ту команду не дуже люблять бабушки.
Пов'язуйте.
Він г- виявилось дуже заможний.
Да, ну, то мені далеко до Чернівець.
Сектор вони у нас уже з першого вересня відділ демонтажів, ще таблички не встигли поміняти.
Темно, темно.
Демонтажів у нас працює безпосередньо три інспектора і безпосередньо керівник Кулик Роман, старший інспектор у нас Руслан Товстенюк і два простих інспектори – це Вавчук Олександр, Лялюк Віктор. Це ті хлопці, які зносять все на території міста Луцька під чутким руководством Романа.
Юлія, от е, зараз е, після реформи міліції в поліцію зробили так, що все ж таки поліція такий собі е, не караючий орган, а все ж таки контролююча. А муніципальна та ж таки поліція залишається, ну, все ж таки караючою.
Караюча.
Як от е, люди до вас від- ставляться от е, на вулиці?
Різно. Різно, різно по, я, по різних обставинах. Причина та, що, наприклад, люди, які приїхали торгувати, це дев'яносто п'ять відсотків це люди з сіл. Люди, де не визначені правила благоустрою, люди, які привикли торгувати, де їм захочеться, як їм захочеться і коли їм захочеться, розумієте? І от вони не розуміють і для себе не можуть зрозуміти, чому їм не можна, наприклад, торгувати на зупинці, на пішохідному переході. Вони не хочуть платити дві чи три гривні за місце і йти Ринок, ну тобто дуже-дуже є багато людей. Але якщо люди, які от, наприклад, рухаються, і вони можуть прийти, тому що ви можете порівняти з тим, що було.
Сергій Васильович, ви вже досить таки, ну, довгий період працюєте, зокрема тут люди вже самі звикли до того, що от ви з'являєтеся, потрібно все ж таки їм, ну, принаймні, прибрати свої зайві речі.
Люди, лю- люди звикли частково. Ї- е, Одні люди приїжджають, інші. Це ж не одна кате- категорія людей, яка постійно тут торгує.
Олег, наступний протокол.
Це ж пів області.
А куди ви людей от відправляєте торгувати? Тому що, ну, все ж таки вони приїжджають, і я не знаю, можливо, є якісь спеціальні місця, щоб ви одразу про них розказали.
Ринок.
Будь ласка, отут ринок ми можемо пройти.
От зайдіть, пройдіть.
Тут є ряди, можна пройти зразу. Де люди здійс...
Олег, е, Максим, адмінпротокол.
де люди здійснюють торгівлю.
Ми з вами на власні очі можемо побачити, що на ринку муніципальна поліція працює, адже тепер можна вільно пройти вулицями, тому що тут немає товару, який, до речі, ви можете купити дуже забрудненим, адже зовсім поряд дорога, і весь пил, увесь бруд падає на ті продукти, які ви купуєте просто з землі. Тому і самі контролюйте те, що ви їсте. Ну і найголовніше, все завдяки муніципальній поліції. Розкажіть, чого, чого не слухаєте муніципалів? Вони хочуть зробити, щоб тут чисто. Може, може тут краще торгувати, чи що?
Не, не чисто ми робимо. А що ми робимо нечисто?
Ну, згідно рішення міської ради, так не можна.
Я повинна е, десь його реалізувати, десь повинна продати.
Але ж для цього кажуть от муніципали, що є ринок спеціальний.
Ну для чого ринок? Для чого ринок? Ви кажете, я виростила, я мушу продати.
Ось живу рядом. І я ще на дачу хочу сьогодні їхати. Я ж його вирощую, я його не перекупляю.
Ринок не за п'ять кілометрів, а рядом.
Ну, яке рядом? Звідси рядом. Я ось живу за, за будинком.
п'ять, п'ять, п'ять хвилин пройти до північного ринку. Якщо будуть всі продавати, дехто живе біля будинку, вийшов з під'їзду, собі продав. Це як буде називати?
Так і продають. Так і продають. І на Леніна торгують. Я їхала і на Леніна торгують, і на Львівській торгують.
Вулиці Леніна вже давним-давно у Луцьку немає, але досі є й люди, які хочуть торгувати там, де вони бажають. Звичайно, муніципалам тут не позаздриш, адже з такими людьми щодня доводиться сперечатися. І вони вважають, що вони праві. А свою думку ви, як завжди, можете написати у коментарях.
В місяць один раз виходжу. Ото приїхала вчора з дачі, вийшла ввечері. В, в, в вісім годин прийшла і, і до десятої що?
десять годин вечора ви торгували, Сьогодні знов торгуєте і кажете місяць.
Десять. Я вибігла о сьогодні, а зараз їду на дачу. Його знову, його ж треба виростити, напевно, щоб привезти сюди.
Лідія В'ячеславівна, ви як представник адміністрації північного ринку, а, розкажіть нам про ось ці от місця. До вас е, приходять, я так розумію, всі, тому що ми щойно з муніципалами бачили, ну, бабушки стоять, торгують не в правильних місцях, а чомусь до вас не йдуть. Можливо, дорого.
Е, Я думаю, що в нас недорого. Ми беремо сім гривень за місце. І ми створили додаткові місця для того, щоб люди ма- мали де торгувати. Щоб не на землі були, в наші місця і тут всередині є. Так що місце є, ми запрошуємо усіх до нас <laughs> торгувати.
Згідно рішення виконавчого комітету Луцької міської ради, даний об'єкт підлягає демонтажу.
До, до хазяйки, добре, будь ласка, туди до хазяйки моєї.
Ознайомтесь, будь ласка. Ви як продавець, ознайомтесь.
До, там хазяйка моя, ми зараз підійдемо, зрозуміло?
Я вас розумію, передасте йому.
Добре. Йдемо до хазяйки. Добре, йдемо до хазяйки сюди, у мене тут хазяйка працює.
Зараз е, ви наклеїли там наклейку, е, дали своє рішення. А що далі буде відбуватися, якщо протягом сім днів е, власник сам, ну, не демонтує цю конструкцію?
Ну, тоді вже е, цей демонтаж будемо проводити ми. Тобто зараз проводиться повідомлення приватного підприємця. Якщо він не виконує рішення виконавчого комітету, в такому випадку ми змушені його демонтувати.
А й власник може якось в цей період його узаконити, чи це вже неможливо?
Це вже неможливо, тому що це вже малі строки. Його раніше попереджили, ми підходили за документами. Ну, він знав, напевно, що документів в нього немає, але до цього часу, як ви бачите, він тут стоїть.
На ринку, я так е, зрозумів, що є ще проблема, що ринок дає дозвіл, а від міської ради немає. Тобто все ж таки потрібно мати насправді державні документи.
М, Так, на ринку от, е, була така ситуація, що власник ринку е, давав дозвіл поставити кіоск, е, брав гроші за це, за якби оренду місця, а паспорту прив'язки на дану тимчасову споруду для ведення підприємницької діяльності не видавався міською радою.
Ми вже з вами об'їздили фактично все місто і знову повернулися до департаменту муніципальної поліції. А розкажіть взагалі, от які у вас е, плани ще, що ви хочете зачистити? От е, незаконні ринки, можливо, ще щось.
Я думаю, у нас роботи ще дуже-дуже не, не початий край, як багато, тому що ринки ви бачили, Е, Хочеться вивести наше місто на дійсно європейське, е, європейський рівень, щоб було воно чистеньке, пофарбоване, не було пописано м, е, фасади, не було е, бруду біля е, входів, щоб були входи в будь-які заклади гарні. Територія, щоб була безпосередньо і покошена, і ухожена, і гарненька, щоб це було європейське місто, в якому ти приходиш, і тобі приємно жити, приємно відпочивати, приємно гостювати, приємно просто приїжджати турист, е, туристам.
Знаю, що в С Ш А, от ви говорили про траву, є така а, штука, що коли от в тебе вдома а, трава надто висока, тобі муніципали надсилають попередження. Якщо ні, то вони приїжджають, самі косять і беруть за це, за це, за ці послуги гроші. <laughs> Ви ще такого не плануєте?
Ми ще не косимо, але у відповідності до правил благоустрою наші інспектори відділу благоустрою так само видають приписи на косіння трави, яка перевищує п'ятнадцять сантиметрів. Е, Видається припис з терміном виконання два дні, тобто для цього, щоб скосити, і для цього, щоб його прибрати. Після цього накладається адмінштраф, якщо людина безпосередньо не виконує е, вказівки припису. Штраф стартує від трьохсот сорока гривень до вісімдесят, е, вісімсот п'ятдесяти для фізичних осіб, для юридичних осіб, якщо це фірми, біля фірм, наприклад, прилегла територія не, м, не в належному стані, це від вісімсот п'ятдесяти до тисячі сімсот гривень.
Ось так от ми побачили, як муніципали контролюють наше місто. Дякуємо вам.
Приблизно. Все, гарного дня!
Сьогодні ми з вами побачили, як луцькі муніципали борються за законну торгівлю і з незаконними будовами на території міста. А куди ми завітаємо наступного разу, ви побачите вже у новому випуску програми «Робоче місце». Богдан Коваль, Микола Гусар для Волинь Post. Будьте щасливі!